Вітаю! Я Нечипоренко Ruslana Alekseevna, креативна, обізнана в сучасних трендах навчання нової української школи, вчитель початкових класів Херсонського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ять Херсонської міської ради, спеціаліст першої категорії, педагогічний стаж сім років. До школи йду з великим задоволенням навчити дітей, розкрити в них незнаний світ науки, повести цікавими стежками до пізнання сучасного світу. Я зробила висновок, що не можна навчати дітей як раніше. На відміну від попередніх поколінь, сучасні діти вчаться найбільш ефективно за допомогою інтерактивних носіїв, спільних проєктів і завдань. Події в Україні докорінно вплинули на формат навчання. Учням доводиться отримувати знання дистанційно. Суть моєї педагогічної ідеї полягає у створенні інтерактивного, дистанційного, освітнього середовища, у якому кожен учень початкових класів є активним учасником навчального процесу, незважаючи на фізичну віддаленість від учителя та однокласників. Під час дистанційних уроків я використовую ігрові технології, навчання у співпраці, проєктну та дослідницьку діяльність, елементи STEM освіти, а також сучасні цифрові платформи для навчання. На онлайн-уроках застосовую роботу в парах і у групах, у віртуальних кімнатах, мозкові штурми, інтерактивні вправи, квести, вікторини та навчальні ігри. На уроках курсу «Я досліджую світ» учні виконують дистанційні дослідження і створюють міні-проєкти. На уроках української мови ми працюємо з мовними іграми, текстами та віртуальними дошками, а на математиці – з інтерактивними тренажерами і логічними завданнями. Важливою складовою є постійний зворотній зв'язок, онлайн-тести, опитування, індивідуальні консультації та рефлексія, що допомагає кожній дитині відчувати підтримку і успіх. Результативність моєї педагогічної ідеї підтверджується високою мотивацією учнів, активною участю в дистанційних заняттях, стабільними навчальними досягненнями та успіхами в онлайн-конкурсах і проєктах. Отже, створення інтерактивного дистанційного освітнього середовища дозволяє забезпечити якісну початкову освіту в сучасних умовах та формує успішну, мотивовану й компетентну особистість молодшого школяра. Я пишаюся своєю активною участю в професійних педагогічних конкурсах, які стали важливим етапом мого професійного зростання. Участь у всеукраїнських та дистанційних конкурсах педагогічної майстерності дала змогу презентувати власний педагогічний досвід, авторські напрацювання та сучасні підходи до організації освітнього процесу в початковій школі. Разом з дітьми відкриваємо нові горизонти знань. Дякую за увагу!